Вступаю в третью молодость, как говорит моя доченька. Мамочка, было 60, ты вступаешь в вторую молодость. Все хорошо. Угу, хорошо. Тепер, наверное, я вже вступаю в третю молодость. І ще лучше, як було в другій. А я накупила ж хазяйка ковбаси, грудинку прикопчену. Короче, все в морозилку поховала, йогурт, нічого нельзя. Всім доброго дня. Хочу розказати вам про те, як моя внученька заболіла турецьким корсакі. Температури, слава Богу, не було. Проболіла вона 2 неділі. Такі волдирі в роті були, що вона 3 дня не могла не їсти. Практично я їй через трубочку збивала все на блендері. І вона ото трошки, вона навіть не балакала. Отак показувала мені, як глухоніма. Я, звісно, що це? А вчора ми з Анюточкою поїхали в больницю. Мене безпокоїло це все. Поїхали до лікаря, щоб вона подивилася. Зробили УЗІ брюшної полості. Що ви думаєте? У моєї Анюточки застой желчи і нарушена поджелудочна. А я ж не знала. Даю їй все підряд, і яблучки, і колбаску, і мандаринки, і бананчики. Ну, як дитинка просить, і йогурти, в общем, і шоколадки, і конфеты, і що вона просила, то я все їй і давала. Коли вчора зробили УЗІ, на платне УЗІ ходили, мені доктор сказав: строжайша дієта, строжайша. Одварили м'яско, курятинку, там індушатинку, говядинку. Ні зажарки, ну нічого, ну нічого. Я і вчора ми приїхали з больниці. Ой, Господи, ту кашу гречневу розвела.
Водою. Вона з'їла, правда, я курятинку одварила, я їй купила грудку і одварила. Так ми, врач каже, вот так порвіть, или, ну, на блендері Анічка не захотіла, ми її так порвали, порвали, і вона покрошили в ту гречечку, вона з'їла. Сказав, можна яєчка всмяточку, одне, не більше в сутки. В общем, каже, супики варіть, все, щоб ріденьке було, і кашки, щоб були ріденькі. Ну, я вчора зварила яєчечка два всмяточку, вона вчора одне з'їла, ложечкою з'їла. І на сьогодні вчора не захотіла, а їсточки ж хоче через кожні 2 часа, люди добрі. Бігає: "Бабуль, я кушать хочу, я кушать хочу". Моя ласточка. Ну, були ми у лікаря. Лікар нам приписала ось отакі таблеточки. Артіхол. Це на рослинній основі жовчогонний гепатопротекторний засіб. От по одній таблеточці три рази в день. Сьогодні вона перший день пішла в школу. Я їй утром дала таблеточку перед їдою, а потім дала дві ложки каші гречневої із маленьким кусочком говядинки. Оце роздавила, вона з'їла. І побігли, я її відвезла в школу, віддала справку учительниці. Вона освобождена на 2 неділі від фізкультури. От, і дієта там стол номер 5, як обычно було. Ну, який ще стол, побалакала з учителем, а вона каже, я й сама їм у тій школі. Там все пропарене, не жареного, там нічого нема. Супів не дають, кашка якась там і салатик. Я кажу: "Анечка, ти ні салатиків, нічого не їш. Нельзя, ні кислого, ні соленого, ну никакого". Кажу врачу, а яблочко можно? Він: "Ни в коем случае, поджелудочная не будет перерабатывать, ей тяжело будет, яблоко тяжелое для поджелудочной". А я ж то цього і не знала, що я знала. І оце в мене якось діти не боліли, мені тут не приходилось оце дієтувати. Ну, що я вам скажу з цією дієтою? Сьогодні ось приготовила. Морковочку потерла міленько-міленько. Це кабачок. Ось дві картошинки, потру на терочку їй. От. Яєчко ось усмяточку стоїть їй.
Траву вичитала в інтернеті. Травку треба м'ята і, як його, скажіть, її, календула. Хорошо гонимо чи оце. А це ось оріхи. Насушила на котлі оріхів. Вадим був, налупав, он дивіться, які на котлі, котел гарячий. Так в целофановий кульок, думаю, воно спариться. Сушила, сушила. Так я ось у мішків колись нашила, а він такий тоненький, тоненький. І оцей мішочок зложу. Ну, що я вам хочу ще показати? Ось темно. Світ виключили, світу нема з 4:30. Коли дадуть, неізвісно. З графіками нічого не совпадає. Вчора сиділи, дали на 2 часа нам світ. Ось я їй варю говядинку. Ось говядинка, це Вадим купив, тому що вчора зайшла в наш м'ясний в наший. Ой. Ой. А говядиною і не пахне нічого. Так я вчора їй купила ото грудку, одварювала вчора грудочку. І ми вчора з нею, ото вона так і кушала. А я накупила ж, хазяйка, ковбаси, грудинку прикопчену. Короче, все в морозилку поховала, йогурт, нічого нельзя. Поховала все, тому що ось дружбан, віддихають, наїлися, я накормила. А Емочка, я не знаю, скажіть мені, у всіх такі собаки. Оставила соняшники, оті в мене були такі маленькі, такі пишні, пишні. Принесла ось до порога, аж вам покажу бігом. Принесла до порога, думаю, щас вони підсохнуть, соберу семена. Я їх так довго ростила. Ось така у нас погода прекрасна. Ой, де ж ті подсолнухи? І ось, де? Думаю, ось вони. Заховаю, коли виходжу. А воно ось. Думаю, ну що таке? Ото коло порога трава якась, ось трава якась. А вони отут у мене лежали в оцьому горшочку. Думаю, хай вони ж підсохнуть, соберу семена. Это ось куриця без мозга. Ти куриця? Та хто ж? Воно нахватало, повигризало ці мої соняшники. Ну, в общем, капець, я не знаю, куди його ложить однеї. Чи у всіх такі собаки. Де що упаде, де що згризе. Анічки лежала така Красива красна курточка, красно-білий горох. І такий мех красивий, о, з опушкою. Ну, положила в залі на кровать, думаю, надо, може, дитинки якісь віддати. Я собираю, ото і передаю отут, де дітки є. Ну і що ця зараза? Ця зараза ось залізла. І що? І пошмотала той мех. В общем, управилась. Хватит, хватит, хватит чесаться, хватит. Начала опять чесаться. Меня це вже все опять діазолін їй дала. Дала діазолін. О, де що робиться? Діазолін натощак дала. Я не знаю, як їсти. Я не знаю, чим тебе кормить. Говядини у мене тут буває дуже рідко. Мені хоч би Ані купить говядину, не то, що тебе кормить говядину. Отакі, дівчата, діла. Ох, тяжко, ну нічого. Все переживемо. І без світла, і вилічимося, аби тільки був мир. Здоров'я всім желаю, миру, удачі, всього самого-самого найкращого. Спасибо вам за добрі слова, спасибо за підтримку. Для мене це дуже багато значить. Дякую вам. У мене ще є на сьогодні робота. Басейн. Оце у мене як отут так зроблено, що як дощ іде, так мій басейн і наповняється. А скоро вже морози, треба мені його і сьогодні дощ, і кожен день дощ. Може підождати, треба мені вибрати цю воду і застелити целофаном. Я так роблю кожен рік. Ось як розрослись мої. Господи, як вони називаються? Ви так пахнеш, медом пахнуть. І он Людочкини цвіти. Вон яка у мене хризантема простячка розвалилася. Так, а ось Людочкини рози. Ось Людочкина роза цвіте. Вон, вон. Біла хризантема. Ось Людина роза. А он біла, дивіться, я хочу її отак нагнуть, отак нагнуть, от сюди, щоб вона мені закривала оцю, тут у мене помойна яма з кухні. І я ото підсаджую, підсаджую, ну тут, господи, піска ж чи земельки буквально. Ніфіга собі. Глянь, який укроп.
Вирос. О, треба укропу посадити. А ось моя клематис мій. Я щось перший год він у мене так радував. І я не рискую його обрізати. Не знаю. Він самий простячкий, такий сиреневий. А он я ніваки робила. Ой, хазяйка. Ось помідори. Пожалуйста, упали семена, проростають помідори самі. Що хочуть, те й роблять. О, астра, треба оце поубирати. Там, небось, слизняків повно. Ці слизняки везде. Вони мене дуже люблять. І я їх теж так люблю. Хай їм грець тим слизнякам. Так. А ось моя ніваки я робила. Такий можжевельничок був. І він взагалі такий стелящий, а я його треба вже стригти. І ось Людочкина біла роза в'юща. О, он даже цвіточки викинула. Моя ти зайка. Лілейник. Он хай жовтіє. Я наплету ще з лілейника. Що-небудь придумаю. Оцю всю горку свою хочу переробляти. Люда мені сказала, дасть каменних отих цвітів, кам'яних отих кам'яні рози. І я буду оце посадю. Ну, правда, не знаю. Тут півдня холодок, чи вони виживуть у холодку, чи ні. Буду з Людою консультуватися. Людочка почала знімати. Хазяйка, творческа людина. Да, Емочка? Люда творческа, да? Творческа вона у нас людина. Ось я повитягувала колеса з гаража. За двором там не знаю, скільки ще тих колес. І хочу попробувати отак їх обрізати. Надивилася по Ютубу. І буду ось ветки в мене стоять із груші. Ой, коротше, дівчата, скільки в мене планів у голові. Це капець. Ну, що я вам скажу чесно? Повитягувала й носки дов'язувати. Дивлюсь, чи лень, чи облом, чи я не знаю, як це назвати. Ну, ні носки не в'яжуться.
Що воно за життя таке? Чи я вже, наверное, вступаю в третью молодость, как говорит моя доченька. Мамочка, було 60. Ты вступаешь в вторую молодость. Все хорошо. Угу, хорошо. Тепер, наверное, я вже вступаю в третю молодость. І ще лучше, як було в другій. Отак, дівчата. Ось теж роза Васькина цвіте, що мені Васенька подарив. Вона так завжди цвіте. Надо все бризгать, лень. Не хочеться, не лень. То дощ, то холодно, то ноги, то роги. Щось поганому танцору. Алісум. О, вспомнила, алісум. Я раньше так помнила, девчата, название всех цветов. А это, як в тій пісні, что-то с памятью моей стало. Так оце і у мене. Так, що я? Жду Анютку. Дощ накрапає. Ми з Емочкою ждемо Анечку. Да? У нас оце тянуть провода, як Київ Електро, чи як сказати, з Києва хлопці, ДТЕКовські. Так, ось металолому нашмотала. Скільки хламу укутала, щоб хоч не ржавів. Треба визивати машину. Ось яка у мене шикарна дорога. Йосип драний. Гляньте, що робиться. Вчора я їхала за з больниці, вчора ті електрики знімали провода. Ви подивіться, скільки проводов. Гля. Раз, два, три, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 12, 13 чи що, чи 14. А оці товстючі, це нові. Отам щось їх поробили, щотчики повісили на вулицю. Боже мой, яка. Ой, яка. Емочка, ти куди? Ти куди? Люди он повключали. Ось почтовый ящик. Наверное, переделаю. Наташа каже: "Мама, что он у тебя как Новый год?" Ну и пусть побудет, к Новому году дело идет. А потом я возьму и закрашу. Ось посадила оцю. У мене така красива тут цей був, скажіть хто. Ось колес у мене скільки. Всі повирізаю і щось отут мудрую. Так красиво було отак. Это Зараза, дивися, що поползло, поползло. Я його виривала, я його соленою водою заливала. І що я йому тільки не робила? Вирубала, вирвала. Через время, диви. І що це займе, а потім що, полізе мені в сарай чи що? Ема, йди додому, бігом. Давай, пошли место. Бігом, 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 бігом. Ема, пошли место. Эмочка, быстрей. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Тоже есть семейство там. Мама, папа. Куда ты побігла? Куда ты побігла? То не Аня. Все, пошли, место.
Наташа.